Мовчазні свідчення того, як непокаране зло повертається. У Франківську просто неба відкрили мандрівну виставку «Комунізм дорівнює рашизм». Її створила команда фахівців Архіву національної пам'яті, щоб показати паралель між злочинами Радянського Союзу та сучасної Росії. Ідея, кажуть, народилася ще у перші місяці повномасштабної війни, як тільки почали надходити перші повідомлення про звірства, які чинили окупанти у Бучі та Ірпені. На восьми стендах можна побачити архівні документи про репресованих українців у двадцятому столітті разом із свідченнями про сучасні злочини.
Тоталітарна імперська машина, яка до цього часу функціонує. Незважаючи на зміну назви, ми бачимо і стикаємося в житті із проявами того ж самого агресивного ставлення до інших національностей і просто до інших людей. У випадку з українцями це активне небажання мати поруч із собою сусіда, який завжди прагне до волі.
Масові розстріли, катування, мародерство та переслідування за українську мову. Про циклічність історії говорять і франківські дослідники українського визвольного руху. І ця експозиція – одне із яскравих свідчень того, що геноцид, який чинив Радянський Союз проти українців, триває і досі.
Давайте пригадаємо події в Бучі і, наприклад, наша околиця Дем'янів Лаз, це розстріли мирних людей, так? Яких доволі часто вина була лише за те, що вони прагнули жити в власній державі, чи вони просто на лацкані свого піджака мали тризуб. Це вже була підстава для того, щоб людину знищити. І згадаємо події на окупованих територіях, де десятки українців, сотні українців були знищені тільки за свою проукраїнську певну позицію. Основний акцент – це те, щоб українці зрозуміли, що потрібно боротися за власну державу. В іншому випадку, якщо ми не зупинимо цього ворога, це може прийти в наші рідні оселі, і він буде знищувати так само, як у сорокових, п'ятдесятих роках.
В основі виставки тринадцять реальних історій цивільних людей, вчителів, науковців та представників влади. Єдиний герой експозиції, якому вдалося вижити в руках окупантів – Іван Федоров, мер Мелітополя. Долі решти трагічні.
Наші фахівці на матеріалах е, е, слідчих справ, які були е, е, підібрані і розшукані з нашою допомогою родичами репресованих, е, е, коли стали поєднувати, що є вчителі репресовані, вибачте, репресовані в тридцятих роках. І в нас є випадок, коли пані Наталя Колосова, це вчителька ліцею із Генічеська, яка була вбита під час артобстрілу російських військ. Коли ми побачили, що у нас є історія про заможних селян, розкуркулених у тридцяті роки, і у нас є історія волонтера Кононова.
У середмісті Франківська виставка, яка вперше відкрилася у столиці на Михайлівській площі ще торік у червні, експонуватиметься близько двох тижнів, а далі помандрує іншими містами області чи України. Наталя Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.